Всім привіт! Це друга частина про Discovery Box. Третім парфюмом був Viktor and Rolf Flower Bomb. Це аромат на тему троянду, жасміну, фрезії, дуже квітковий, трохи мускусний та пачулєвий аромат. Дуже схожий з Givenchy Eau de Givenchy, але цей більш солодкий та монотонний. Наступний це Lancome La Vie Est Belle у версії Elixir. Цей аромат мені сподобався найбільше з всіх. На старті суперсоковиті ягоди, полуниця, малина, дуже солодко, яскраво, соковита, немов ягідний джем. В кінці аромат заспокоюється, стає більш пудровим, помадним та ягідним. Дуже схож на Insolence від Guerlain або щось таке. Останній парфюм Dolce Gabbana Q Eau de Parfum Intense. І тут я вже розстроєна, тому що семпл прийшов пустий. З нього чутно аромат, зовсім трохи, але зрозуміло, що там була якась водичка, але вже її немає. Це мене дуже розчарувало, це таке вперше. Пишіть свої враження.